Наші війська відходять з деяких позицій на Донеччині, щоб зберегти життя. Генерал-лейтенант Наєв повідомляє, цей допис з'явився вже і на його офіційній сторінці. І от, за його словами, відхід дає можливість не лише зберегти життя особового складу, але й покращити нашу оборону. Як ви загалом прокоментуєте зараз ситуацію на найбільш гарячих ділянках фронту? І от що зараз намагаються там робити росіяни?
Дивіться, у нас є зараз два, ну, окрім ще раз Курської області, бо там з тривалим запізненням оновлюється мапа, але розуміємо, що там дійсно дуже складно.
Угу.
У нас є Торецьк, про який останніми днями були там, з якого були останніми днями досить непогані новини від наших військових. Їм вдалося там повернути декілька кварталів, просунутися назад, вибити росіян, але станом на сьогодні знову показують просування російських військ в напрямку Торецька, проходження всередину міста і дуже неприємні новини. Ще раз, це не критично, це не розвал, але це в напрямку Оріхова, це Запорізька область. У Російської Федерації вдалося протиснутися орієнтовно на 5 кілометрів глиб наших позицій, і до міста Запоріжжя залишається орієнтовно по прямій там 35 кілометрів. Тобто це неприємно, це загрозливо для міста з точки зору, що можна кабами його обстріляти ще більш активно, але там ще раз про розвал фронту мова не йдеться. Це ось два такі гарячі напрямки, про які можна говорити. І наші військові з травня минулого року вони очікували на півдні України, в Запорізькій області, кажуть, ну ми постійно бачимо переміщення, постійно якась ротація, і ми очікуємо от з дня на день, з тижня на тиждень щось почнеться. І от з травня 24-го року, от тільки зараз ми побачили певне просування. Можливо, ще раз, це комплекс факторів, можливо, скористалися ротацією наших військ, можливо, нестача боєприпасів, можливо, побачили не дуже досвідчені підрозділи і знову цим моментом скористалися.
Угу. Ось, до речі, про просування окупантів я показувала сьогодні нашим глядачам. Путініст Соловйов вчора в своєму ефірі заявив, я цей шматочок, власне, показувала, що насправді росіянам не треба зараз ніякі перемовини, ніяке припинення, навіть тимчасове вогню, там на 30 днів чи так далі, тому що у них дійсно є просування, тому що вони зараз радіють всьому тому, що відбувається в Курській області. Ну і також Соловйов згадує там і ситуацію на Покровському напрямку. І він каже про те, що ну а для чого нам, власне, перемовини, якщо у нас є успіхи, якщо ми тиснемо і зрештою ми дотиснемо. Звісно, там вірити пропагандистам чи говорити те, що вони там зараз заявляють, це така собі справа, але те, що у них зараз офіційно така риторика звучить на головних російських телеканалах, це ж теж свідчить насправді про власне наміри Путіна щодо цього припинення і що він не готовий на нього погоджуватись.
Давайте дивитися на це з різних боків. Так, абсолютно кажуть, правильно кажете, пропаганда – це обличчя Кремля, от все, що вони видають, це спускається згори. Я нагадаю ще раз вашій шановній аудиторії, що в Російській Федерації все поставлено централізовано, в тому числі і пропаганда. Раз на тиждень керівники найбільших телеканалів Російської Федерації приїздять до адміністрації диктатора Путіна, до першого заступника голови адміністрації, такий собі Олексій Громов, де їм раз на тиждень нарізаються завдання. Про це говорити, тут акцент, тут підкреслити, тут можна відійти, тут два слова не більше, тут взагалі не говорити. І також раз на тиждень збираються або в цьому кабінеті Громова, або його там підлеглих керівники прес-служб всіх силових органів. І там також їм нарізається завдання деталізувати, акцентувати, про американський слід говорити гучно, тут не гучно, тут більше про європейський, якщо ми кажемо там з якихось там умовних терористів і так далі. Тобто нарізання завдання регулярно відбувається. Але до чого веду? Російська пропаганда, вона працює іноді в автономному режимі, їм накидали завдання і вони працюють за заданим скриптом. От є сценарій, вони працюють, поки не надійде вказівка згори, все, стопе, все, тут більше не треба. Чекайте нових вказівок, або вказівка змінилася повністю. Подивіться, будь ласка, на риторику з приводу американців. Якщо американці, це ще раз, це дослівно, там, і англосакси, то зараз все це надійні партнери, а європейці – це ненадійні партнери, взагалі Європа не суб'єктна. Але в російському політичному естеблішменті йдуть свої процеси, і вони ще раз, поки з пропагандистами не співпадають, не перетинаються. Тому, ще раз, пропагандисти окремо працюють, політики окремо. Коли буде рішення, тоді пропагандисти отримують вказівку там замовчати і починати риторику в іншому напрямку. Економіка Російської Федерації каже, що важко, складно, інфляція, попит знижується, очікують погані часи. Російський Кремль, він працює над тим, як працевлаштовувати цих ветеранів, мальчиків, які возвращаються з війни, що з ними робити після їхнього повернення. І вже зараз в Кремлі розраховують на певний сплеск криміналітету, на вчинення, зростання кількості злочинів, вчинених цими ветеранами, що вони будуть ображені, їх треба працевлаштовувати, а вони за там 200-300 доларів роботи вже не підуть, бо він звик на 2000 доларів зарплатні. Є навіть такі думки, а давайте ми їм будемо просто ці гроші платити, щоб вони нікуди не ходили, хай сидять вдома, пиячать. Тобто, з однієї сторони, так, рухаємося вперед, з іншої сторони, важко, складно, грошей все менше, грошей не вистачає. Наскільки російської економіки вистачить, навіть в Кремлі не знають. І останнє. За останній час Російський уряд, за підрахунками західних фахівців, орієнтовно з'їв, увага, 2/3 кубишки Фонд національного благосостояння. Він орієнтовно був 500 мільярдів американських доларів. Ну, такі цифри були. Це те, що накопичилося від екстра доходів від торгівлі нафтою. От просто уявіть собі, Російська Федерація змогла накопичити 500 мільярдів доларів, а Норвегія, порівняйте, Росія та Норвегія, теж там є така кубишка, але вони змогли накопичити, увага, 1,1 трильйони американських доларів. Тобто Норвегія і Росія, да, є 500, а тут 1,1. Ну, для порівняння, хто як керує.
До речі, я вчора теж прочитала цікаву аналітичну статтю, в якій йдеться про те, що ось ця розпочата Путіним війна – це дійсно дуже сильний наркотик для російської економіки. І вона таки вбиває російську економіку, навіть якщо це відбувається не так швидко, як би нам усім хотілося. Але таки вбиває. Польща і країни Балтії хочуть вийти з конвенції про заборону протипіхотних мін. І усе це через загрозу з боку Росії та Білорусі. Польща, Литва, Латвія та Естонія хочуть мати увесь можливий арсенал озброєння у випадку можливої агресії. Зрозуміло, що з боку Російської Федерації. Так, вихід із конвенції ще мають розглянути в парламентах країн, але я просто також нагадаю, що от на початку березня Литва вийшла з конвенції про заборону касетних боєприпасів, також через загрозу з боку Росії. Про що це може свідчити і чи нарешті наші найближчі сусіди розуміють, що Росія – це дійсно країна вбивць і терористів?
Ці країни розуміють, що треба захищатися, і треба захищатися всіма засобами, які є в наявності, а не свідомо себе обмежувати. Так, у вегетаріанські часи, коли розпався Радянський Союз, коли здавалося, що все, як кажуть, мір, дружба, жвачка, вже немає імперії зла, немає цих сателітів, є окремі країни, які, ну, 15 країн союзних, ну, з колишнього Радянського Союзу, і вони не можуть становити загрозу для західного світу, то здавалося, що та ну нащо нам ті протипіхотні міни, нащо нам касетні боєприпаси, давайте це все забороняти, воно нам не потрібно. Але зараз ця війна показала, що Російська Федерація в першу чергу використовує все те, що заборонено в західному світі. Тобто концептуально так, ми в Росії використовуємо проти вас, західний світ, те, що ви собі забороняєте самі. Ви забороняєте протипіхотні міни, а ми їх використовуємо, і ви нічого проти нас з цим зробити не можете. Ви забороняєте собі використання касетних боєприпасів, а ми собі дозволяємо, ми на себе такі обмеження не накладаємо. Так само із соцмережами. Тобто Російська Федерація використовувала все, що створив західний світ, соцмережі, Фейсбук, Твіттер, Інстаграм, для того, щоб зруйнувати всі ті країни, які це все створили, яким користуються, ну, західний світ маю на увазі. Тому, ще раз, абсолютно слушна історія, треба виходити, треба з цих конвенцій не накладати на себе зайві обмеження. Так, можливо, там повинно бути трішки більше регулювання, але протипіхотні міни – це та історія, яка допомагає захищатися. Це не про наступ, це про захист. І кордон повинен бути замінований. Це стосується також, якщо ми кажемо, що в глибину йдемо, це морські міни для того, щоб можна було замінувати свою акваторію, своє узбережжя, щоб російські кораблі, в тому числі і десантні кораблі, не могли підійти до узбережжя, там, не знаю, там, країн Балтії.
Угу. Дякую вам, пане Іване, за роз'яснення. Тепер перейдемо, власне, до сьогоднішньої розмови між Путіним і Трампом. Ну, взагалі, зараз чимало західних аналітиків про це пишуть. Зокрема, я вже і розповідала про те, що дуже багато інформації зараз в різних медіа і таких, знаєте, не побоюсь цього слова, шокуючих і жахаючих заголовків. Бо деякі ЗМІ пишуть про те, що Україну там дотиснуть, Україна погодиться на поступки, і насправді Трамп не зможе нічого з Путіним зробити, і Путін переграє Трампа. Зрештою, в МЗС Російської Федерації напередодні знову заявили про те, що вони вимагатимуть від України, тобто від нас, нейтральний статус, заборону на розміщення миротворців ЄС та ще багато обмежень, які, ми розуміємо, суперечать офіційній позиції української сторони. Якщо ми про це знаємо, якщо про це знає Трамп, і якщо на цьому наполягають росіяни, то чого тоді взагалі очікувати від цієї розмови?
Ну, я не чекаю, що там будуть швидкі рішення одразу. Це перша розмова безпосередньо директ між президентом Трампом та диктатором Путіном. Швидше за все, під час цієї розмови домовляться про офлайн зустріч, не телефонну розмову, а саме про зустріч десь, не знаю, на території третіх країн. Це може бути Близький Схід, це може бути Угорщина, бо Віктор Орбан з однієї сторони є лідером країни, яка є в НАТО, в Європейському Союзі, але з іншої сторони повністю проросійський політик. І, можливо, під час цього дзвінка домовляться про зустріч, під час якої вже і буде проговорено там велика-велика кількість питань. Але зараз ви абсолютно слушно сказали, такі плітки, які вилітають з різних, начебто, і високоповажних джерел масової інформації, тому, ну, наприклад, New York Times пише про те, що це плітка, це плітки на рівні пліток, що, можливо, Трамп у якості розмінної монети віддасть Путіну Одеський порт. Ну, на секундочку, і Одеський порт це дійсно зараз спровокувало велике невдоволення в соцмережах.
Угу.
Для України це абсолютно неприйнятно. Як так? Ну, в сенсі віддати йому порт, щоб він його контролював. Що це за історія? Це взагалі неприйнятно, тому Я дуже прошу не кидатися на ці новини, бо їх буде ще багато, багато буде суперечливих, багато буде взаємовиключних і не менш шокуючих. І тут головна історія під час цього мирного треку, ну, на який ми виходимо, зберегти чіткість розуму, ясність, здоровий глузд і не гратися, не їздити на цих американських горках.
Угу. Ну так, я з вами погоджуюся. Ось ви згадали про Одеський порт. Я ж своєю чергою вже повідомляла, що знову ж таки от видання «Сімафор» написало, що адміністрація президента США Трампа розглядає можливість визнання окупованого Криму російською територією в межах потенційної угоди про припинення війни в Україні. Знову ж таки, бачимо, з'являється така інформація, ці емоційні гойдалки, ну і, звісно, гостра реакція українців на це все.
Так, ця історія є. Тут уже питання дискурсу. Давай так, моє бачення таке. Україна повинна зняти з порядку денного взагалі обговорення будь-яких питань. А давайте ми росіянам, ну, що американці кажуть, давайте росіянам віддамо якусь там територію додатково, не знаю, там частину Запорізької області, Херсонської, Одеський порт, Львівський аеропорт, не знаю, ще жартома що кажу, це такий чорний гумор. Це взагалі неприйнятно, це не обговорюється. Зміни в Конституцію України, які диктуються Російською Федерацією, в зменшення української армії, зменшення українського ВПК – це взагалі неприйнятно. Це закладає величезну вибухівку, це атомна бомба під Україну на горизонт від 5 до 15 років, якщо ми на це підемо. Тобто у нас не буде нічого, ні ВПК, ні армії, і Російська Федерація зможе нас взяти там банально там поліцейськими силами своїми. Ну, ще раз так, знову таки, жартома, чорний гумор такий, не дуже прийнятний, але тим не менш. Тому ще раз, це не прийнято. Питання про території, які ми не контролюємо, ну, звісно, воно буде проговорюватися, як Україна буде до цього ставитися, чи, ну, позиція держави. Чи ми визнаємо, кажемо, от там, де проходить лінія розмежування, ми кажемо українцям, що ми розуміємо, ми не можемо це захопити назад, не можемо повернути, тому ми визнаємо, що ці території нам не підконтрольні. Або на нас натиснуть і змусять, як варіант, внести зміни в Конституцію і викреслити взагалі ці регіони зі складу України. Крим, Донецьку, Луганську області. Тобто можуть змусити так. Тобто це вже питання дійсно великих-великих торгів, великої дискусії. Я дуже хочу, щоб Дональд Трамп був послідовним. Не просто летів по верхах. Ой, я тут підпишу, тут буде діл, тут в мене угода буде, тут іще щось в мене буде. Щоб це було послідовно, щоб воно було логічно. Бо, на жаль, в Російській Федерації доволі послідовно все йде. От вони послідовно кажуть, ні, ми от тільки так стоїмо в усмерть на цих територіях, на цих позиціях. А американці, вони от більше стрибають з гілки на гілку, от йому важливо отримати швидкі результати. Офіс простих рішень.
Угу.
От, до речі, про поступки. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак вчора на зустрічі з представниками громадянського суспільства ще раз наголосив, так би мовити, на червоних лініях і сказав, що українська сторона не обговорює нейтральний статус і зменшення чисельності збройних сил. Тобто, я так розумію, що в нас тут сформована чітка позиція, і це, ну, не підлягає жодним обговоренням, як би сьогодні ввечері не відбулася телефонна розмова з Трампом. Ну, Трампа з Путіним.
Ну, для нас так. Просто я ще раз хочу, щоб ваша аудиторія, вона розуміла логіку. Обмеження по кількості військовослужбовців, скільки там танків, скільки всього, накладається на агресора. Тобто той, хто загресував, щоб він більше цього не робив, на нього треба накладати такі обмеження. А тут накладається обмеження на жертву. Ну, ще раз, ну, це апофеоз ірраціональності, нелогічності взагалі, який є в світі. І мені здається, що вже варто було не дивуватися цьому, але ну так це може вилізти, бо Дональд Трамп, він, ще раз, не дуже прагматичний, він не дуже послідовний, і такі обмеження на жертву не накладаються. Навпаки, жертва повинна мати дозвіл придбати собі пістолет, автомат, не знаю, там кулемет, гармату, щоб захистити себе. Так, якщо, наприклад, там ми спробуємо наступати на територію Республіки Білорусь, так, ми будемо в такому випадку агресорами. Тоді на нас повинні бути накладені обмеження, щоб ми більше не наступали. Але ми ж захищаємося, ми ж не переходимо в наступ, там, не знаю, там, на Угорщину. Бо можна було б там звести рахунки з Віктором Орбаном. Ще раз, це взагалі це жартома-жартома, але тим не менш. Тому це не обговорюється, на нас це накладати не можна, і нам треба цю позицію втримати.
Угу. Ну так, я тут з вами абсолютно погоджуюся, як і, звісно, з тим, що от найменше хочеться зараз сіяти якийсь розкол в нашому українському суспільстві, панікувати чи висувати якісь там свої думки з приводу того, як може відбутися ця розмова сьогодні між Трампом і Путіним. Але от те, що ви сказали, що цілком ймовірно, що після цієї телефонної розмови може вже відбутися безпосередньо зустріч Путіна з Трампом, мені теж це здається цілком очевидним. Ну, я одразу пригадала Ердогана. Ось в неділю поговорив з Трампом, і вже сьогодні з'явилася інформація, що в квітні Ердоган вже готується відвідати Білий дім.
Тобто, бачите, який люфт в часі. Тобто в березні поговорили, в квітні зустрілися. Тобто, ну, десь 30 днів воно займає на підготовку. Ми розуміємо, що це такому в аварійному режимі, ну, дуже швидко готується ця зустріч. Скільки буде тривати підготовка зустрічі з диктатором Путіним, яка це буде локація? Ну, звісно, що в Сполучені Штати він не полетить. Трамп теж до нього не полетить. Це може бути Туреччина, це може бути знову Близький Схід, це може бути, не знаю, там, умовно Угорщина, можливо, там якісь ще інші країни, якась нейтральна територія, де вони можуть зустрітися і щось проговорити. Але, бачите, пан Зеленський вже сказав, що тиждень Російська Федерація розглядає питання про 30-денне перемир'я. Російська Федерація банально тягне час. І ось Ще раз, можливо, призначення офлайн зустрічі буде свідчити про спробу затягнути час. Наприклад, вони сьогодні спілкуються і говорять в такому сенсі. Там Дональд, і це для мене цікаво, каже диктатор, наприклад, пропозиція 30-денне перемир'я – це здорово, я повністю погоджуюся, але є нюанси, про які давай ми з тобою проговоримо під час нашої зустрічі. Я даю вказівку помічникам, хай вони починають розмовляти. Вдарили по руках, все, і час пішов. 10 днів, 20, 30, 40 днів, 50 днів може тривати підготовка до цієї зустрічі, а бойові дії продовжуються. Тобто це логіка чекіста, кедебіста, ФСБшника. Кажи так, але тягни час і роби свою брудну справу.
Угу. До речі, от що ще цікаво, спікерка Білого дому Левіт вчора заявила, що Дональд Трамп готовий навіть задіяти важелі тиску на Росію. Це якщо раптом сьогоднішня розмова з Путіним щодо України не виправдає очікувань. Я так розумію, мова йде про очікування Трампа. Про що тут мова? Про те, що Трамп, якщо раптом йому не сподобається тон розмови чи там манера, в якій Путін буде з ним сьогодні розмовляти, буде пригрожувати знову посиленням санкцій? Чи до чого вдасться Трамп, якщо раптом що?
Давайте одразу для контексту. Поточна адміністрація пана Трампа, вона вже висловилася так з приводу санкцій. Кажуть, попередня адміністрація Байдена, вона наклала санкції на Російську Федерацію спочатку, ну, по 10-бальній шкалі, на трієчку, а потім в кінці вже на шістку.
Угу.
І кажуть, що ми готові одразу там до 9, до 10 розігнати ці санкції, так, щоб по максимуму, просто щоб цю діжку забетонувати просто по вінця. Ну, ми не знаємо, я не знаю достеменно, чи є в них такі важелі, чи це просто от бахвальство заради бахвальства, яким дуже активно оперує поточна адміністрація пана Трампа, але тим не менше, якщо ми залишаємо, що в них є оці ось 4 пункти від шістки до 10, що можна накласти, то це дійсно здорово. На нашій стороні, на стороні України, непередбачуваність Трампа. З однієї сторони, для нас це негатив, ми не знаємо, чого від нього очікувати, ми просто кожного дня просинаємося і в новинах читаємо, що він там заявив, які там є пропозиції від нього. Але з іншої сторони, так само живуть і росіяни, вони не можуть собі спрогнозувати Трампа, що від нього очікувати. Я наведу такий історичний приклад. Коли свого часу Путін хотів отримати класні взаємовідносини з адміністрацією Буша, він тривалий час вивчав його профайл. Звісно, йому там розказували і розвідники його, там доповіді давали, Джордж Буш молодший маю на увазі. І Знайшли слабке місце його релігійність. І тоді була там вигадана історія під час особистої зустрічі. Путін показує йому хрестик, каже, цей хрестик, там баня, вона згоріла, а хрестик вцілів, це був знак. І це дійсно дуже вплинуло на Буша, можна знайти в відкритих джерелах. Він тоді був дуже здивований, каже, нічого собі, я ж не думав, що Путін така релігійна людина. Він нормальний хлопець, з ним можна мати справу. От це ось можливість встановити зв'язки, розташувати до себе людину. Це Путін цим користувався раніше. А ось те, що Трамп веде себе хаотично, неорганізовано, з однієї сторони проти нас, так само і проти Росії. Вони не знають, чого від нього очікувати. Дійсно, якщо він вибухне зсередини, пан Трамп, якщо йому щось не сподобається, то дійсно можна очікувати якихось рішучих санкцій. Але б хотілося, щоб це було не просто бла-бла-бла санкції, а дійсно санкції такі, щоб російська економіка принаймні на наступний день почала б вже хрустіти.
Угу. Так, я тут з вами погоджуюся. І зараз ще буквально трохи хочу поговорити про те, як може вплинути ця розмова Трампа з Путіним на фронт, або навпаки, як фронт може вплинути на цю розмову. Тому що дивіться, яка ситуація. Отже, сьогодні вночі і під ранок я побачила, що деякі проросійські телеграм-канали і так звані зет-воєнкори Путіна почали писати, що начебто Збройні сили України стягують техніку та навіть особовий склад до ділянки кордону з Білгородською областю. Ну, така інформація почала поширюватися в телеграм-каналах. Своєю чергою, вже сьогодні вранці я також помітила, що на це відреагував керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Коваленко. І він, отже, пише, що, цитую, росіянам зараз дуже вигідно нагнітати ситуацію перед розмовою президента Дональда Трампа з російським диктатором Путіним, звинувативши Україну в небажанні завершити війну. Як ви це прокоментуєте?
Така історія є, така гра може бути з Російською Федерацією. Я бачу дійсно багато там дописів, і цей міський голова, хотів сказати, Білгородщини, каже, що от наступають, обстрілюють, да, що там підірвався службовий автотранспорт.
Гладков, так.
Ну, давай так, службовий автотранспорт – це прикордонники російські, тому підірвався, ну і чорт з ним, ну, немає менше прикордонників російських, менше для нас проблем. Наше командування взагалі, ну, я принаймні станом на от цю хвилину, я не бачив жодного офіційного або напівофіційного коментаря, що Україна щось починає робити в цій новій області. Чи це українське ДРГ, чи це російська провокація, ще раз, ну, зараз у мене достеменно даних немає, тому я хотів би дійсно дочекатися офіційних або напівофіційних коментарів, щоб зрозуміти для себе картину, бо ми вже чули ці історії про торгівлю повітрям, яку активно запроваджувала Російська Федерація, про начебто взяття в котел великої кількості українських військовослужбовців, і начебто Трамп каже: Володя, не стріляй, дай їм вийти, потім каже: окей. Тобто ніякого котла не було, але вони між собою цим ось повітрям торгували.
Угу.
Так, дійсно, тут треба чекати на офіційну інформацію. Я просто хочу нагадати нашим глядачам, що взагалі-то от бої в прикордонних регіонах, вони тривають постійно з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. А от все те, що може відбуватися зараз, знову ж таки, це дійсно може бути сфабрикована історія росіян, тому що їм треба зараз знову зробити жертвою себе і звинуватити у всьому Україну. Ну, тут достатньо просто згадати, що вони там зараз розповідають про неіснуючі злочини Збройних сил України на Курщині. Від цього, знаєте, теж волосся стає дибки, коли дивишся, як зараз ці громадяни, мешканці Курщини, от про це все розповідають. От просто це не вкладається в голові.